Доброго вечора, шановні члени спільноти.
Доброго вечора.
Сьогодні відбувається чергова медична евакуація громадянина України, мешканця міста Умань, який має важкий стан в зв'язку з онкологією, зламаний, зламане тіло позвонка, і людина взагалі лежача. Зараз ми знаходимося в землі Гессен, в місті Гісен, в Уніклінік в Німеччині. Ось зараз нам дали таку каталочку.
Каталку, та оскільки пацієнт лежать,
Сигнал G P S потерян.
<laughs> Дякуємо. Нам да
так, то ми їдемо нашого пацієнта забрати з транспортного засобу та і привезти вже в Нотаухнам.
забрати. Так. Так, все.
Натиснути кнопочку.
Так. Давайте натисну. Це ж нам наверх, так? На нуль, Саша?
Наверх. Та, на нуль. А ось там відкрилось.
В таборі з нами були в реєстраційному центрі чемні. Дуже швидке оформлення.
Так, дуже. Вони вже розуміли, хто ми.
Та, ні, вони завжди розуміють, хто ми, а так, але побачили стан пацієнта і дуже швидко все зробили, відреагували, дуже швиденько все зареєстрували.
Ми нас відреагували.
Ось так, що зараз ми забираємо, йде Юру Макєєва, і будемо вкладати в лікарню.
Можна ви протримували
Підтримати?
А оце, оце, оце.
Давай.
Знаєте, щоб змич.
Все, ось ми переклали Юру на цю каталочку. Ось дружина Юрина, дуже симпатична така Ліна. І Юра, дивіться, який козак гарний український. А закохатися можна.
Угу.
<laughs> Ось так. Давайте. Ну все, поїхали.
А ну все.
Холодно.
Давайте.
Дивіться, як.
Куди? Давайте туди.
Туди, туди, туди.
Нет, нам туда.
Ні-ні-ні. Чи це? Так.